Вітаю! Отакий щиточок на збірочці у нас сьогодні. Значить, для захисту та керування інвертором, плюс окремий автоматичний вимикач для живлення від генератора та під'єднання його до інвертора для зарядки акумулятора. Значить, що у нас тут на вводі 25, реле напруги, живлення інвертора, живлення від інвертора, генератор та трьохпозиційний перемикач. Чому 6 кабельних вводів? Давайте рахувати. Ввідний раз. На інвертор 2, від інвертора 3, від генератора 4, після автоматичного вимикача живлення від генератора на інвертор 5 і після трьохпозиційного вихід на навантаження 6. Отака збірка. Починаємо. Так, але спочатку нам треба зробити отут отвори. Да? 6 отворів. Раз, два, три. Раз, два, три. Я думаю, ми зробимо саме їх таким чином. Або раз, наприклад, 2, 3, 4, 5 і тут 6. Тобто після реле напруги пропустимо. Да, напевно, так і зробимо. Тобто раз, два, три, 4, 5, 6. Все. Як робити, десь я вже показував. Да? Тобто сверло ступінчате по металу і шурупокрут. Зараз покажу. Так, ось сверло. Ви вже його повинні були бачити. І шурупокрут. Вставили і потихеньку, потихеньку, потихеньку просверлились. Все, зараз зроблю і повертаємось. Не показую, бо треба просто звідси мені вийти. Так, ось таким чином виконані наші кабельні вводи. Якщо видно, да, тут і тут, значить, ввідний на інвертор, після інвертора, після генератора, вірні, точніше, на генератор, після генератора і на навантаження. Ось такі 6 кабельних вводів. <clears throat> Все. Встановлюємо наші автоматичні вимикачі, реле напруги. І ой, почнемо обв'язку. Щось цей діджитопчик не хоче встановлюватись. Так, значить, інвертор, після інвертора, генератор і. Ага. Я зрозумів, щось у нас сьогодні не хоче рухатись по дінрейці нічого.
Як то кажуть, не підмажеш, не поїде. Так, добре. Ось таким чином виглядає щит для того, щоб його починати збирати. Починаємо. Як робимо? Як робимо, як робимо? Значить, мережа приходить, як завжди, ввідний автоматичний вимикач, фаза на реле напруги, 0 на розподільчу шину. І далі 0 на реле напруги, після виходу з реле напруги фазний провідник на живлення інвертора та через подвійний НШВІ на перші контакти трьохпозиційного перемикача та з нульової розподільчої шини на перші контакти для нульового провідника. Все, починаємо потрохи. Даємо живлення від ввідного автоматичного вимикача на реле напруги та на нульову шину. Зробимо це.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning.
Так, ми заживили після ввідного автоматичного вимикача реле напруги та нульова розподільча шина. Так, тепер, напевно, ми дамо живлення. Напевно, ми дамо живлення на реле напруги. Заживимо реле напруги. Від нульової розподільчої шини на верхній контакт реле напруги з позначкою N. Зробимо це.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a
А на вулиці, до речі, так співають пташки, що наче весна. Хоча ж до весни ще дуже далеко.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being
<clears throat> Так, повертаємось і даємо живлення від реле напруги через подвійний НШВІ на перші контакти трьохпозиційного і на живлення інвертора, і нульовий на живлення трьохпозиційного від мережі. Зробимо це.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Так, значить, заживили трьохпозиційний від мережі і потрібно заживити від інвертора. Після інвертора прийде на цей автоматичний вимикач і заживимо. Ось я думаю, може нам. Та ні, так воно просто логічно. Все добре. Значить, дамо живлення на другі контакти трьохпозиційного перемикача. Зробимо це.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you.
Так, повертаємось до нашої збірочки. В принципі, все зібрано. Ще, як завжди, динамометрична викрутка, маркування, маркування кришки і в шорці вже побачите його остаточно зібраним. Значить, все просто, як завжди, фаза 0 прийшли, фаза на реле напруги, з реле напруги через подвійний НШВІ на перші контакти та на живлення інвертора. І після інвертора на другі контакти фазний провідник. Нулі 0 на розподільчу шину, 2 на живлення реле напруги, 3 на інвертор і 4 на перші контакти трьохпозиційного. І після інвертора нульовий під циферкою 5 на другі контакти трьохпозиційного. Все, ось така збірка. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Instagram, це зараз дуже важливо, треба нам дати життя Інстаграму. Ось, ну і на Телеграм. Телеграм – це зв'язок зі мною. Будь ласка, кому щось потрібно, звертайтесь. Є отакі щиточки або інші для будинку, для квартир. Будь ласка, все це робиться. Все, всім вам миру, здоров'я, до побачення.